Так, сьогодні щось готуємо, знов не можу придумати, як назвати, чи це така піца вегетаріанська на мінімалках, чи це якась запіканка картопляна. Коротше, мінімум продуктів. Три великих цибулини, чотири середні картоплини, два помідора, спеції, оливкова олія і сир у мене такий вже нарізаний, акційний. Приступаємо. Так, можна ножем порізати, а можна, отакий у нас є девайс. Не знаю, де Наташа його купляла, їй це досталося в спадщину від першого шлюбу. Як ми познайомилися, то воно в неї вже було. Була ця штука і були діти. Дуже зручно нарізати. Далі таким самим макаром шинкую картоплю. І відправляю її трошки промаринуватися. Оливкова олія і спеції, сіль, куркума і перці, і трави. Є. І будемо жарити цибульку. Так, розігріваю пательню і відправляю жаритися цибульку. Так, так само наріжу помідорчики. Так, що я ще забув сказати, треба кусочок тіста. У мене слойоне було. І розкатаю його під форму. Я буду в цьому запікати. Так, форму змазую трошки олією і викладаю тісто. Так, на низ кладу ложечку томатної пасти і все ретельно змазую. Так, і викладаємо перший слой картопельки. Я люблю, що от картоплю коли смажити, щоб було багато цибулі. Мені без цибулі смажена картопля не то пальто. Так що цибулька підзолотилася, відразу половинку відправляю сюди. Так, далі беру помідори. Чик. І сир. Раз, два, три, чотири. І ще раз повторюємо. Картошечка, цибулька, помідори, сир. Все це відправляється в розігріту духовку десь 180 градусів до години часу. Але, мабуть, накрию ще фольгою, щоб сир не згорів. Отак акуратненько прикрив. І все. Так, і що, сталося ЧП, виключили світло. Будемо пробувати запускати на генераторі. Страва у нас вже вийде не така дешева, як ми думали. Запустилося. Ми не здаємося. Так, ну що, ситуація яка? Нема кому пробу зняти. Діти пороз'їжджалися по дідам, бабам, Полінка в таборі відпочиває, Наташа працює, поки світло в неї є на роботі. Сьогодні я сам на дегустації. Що я вам скажу? Мій вердикт такий. Чотири слова. Смачно, швидко, дешево і легко. Ви біжіть чистить картоплю, а я на балкон. Всім дякую.